Напередодні свят на західних рубежах України майже вдвічі зростає пасажиротранспортний потік. Завантаженістю прикордонників у цей час, зокрема, намагаються скористатися так звані ухилянти, кажуть охоронці рубежу. Як із порушниками борються на Буковині та яка загалом нині ситуація на українсько-румунському кордоні, дізнавався Іван Сірецький.
Майже 3000 ухилянтів затримали цього року на ділянці Чернівецького прикордонного загону. Більшість порушників виявляють ще на контрольних постах, кажуть охоронці рубежу.
Не можуть підтвердити свою мету прибуття до прикордоння, а згодом і зізнаються про намір незаконно порушити кордон. Також про це свідчать і наявність телефонів з навігаторами, наявність валіз з теплими речами, запас продуктів, води і таке решта.
Разом із трьома ухилянтами напередодні спіймали і організатора переправлення чоловіків до Румунії. Зі своїх клієнтів він планував отримати по 5 тисяч доларів. Загалом же лише за минулий тиждень на Буковині затримали 35 порушників кордону, повідомляють у Держприкордонслужбі.
Цифра трошки зменшилась, але не суттєво, тому що цьому сприяє погода на Буковині, досить тепла. І тому роботи у нас ще досить багато.
Втекти за кордон намагаються не лише гірськими лісами, а й через пункти пропуску. Тож ретельно перевіряють як документи, так і автівки.
Добре, задні двері, будь ласка. Задні двері.
Середні цифри по пропуску за добу – це близько 5 тисяч громадян в обидва боки, а також 1700-1800 транспортних засобів. Традиційно під час різдвяних та новорічних свят ми очікуємо збільшення пасажиротранспортного потоку, причому суттєве збільшення.
Черги на виїзд з України до Румунії вже зростають, кажуть ті, хто перетинають тут кордон щотижня.
Проїжджали дуже швидко, 20 хвилин навіть було таке. Зараз 3 тижні, як уже трошки тяжко, по 3 години інколи приходиться стояти. Може, тому що свята наближаються.
Ті, хто живуть безпосередньо неподалік кордону, вони традиційно буває так, що їздять до сусідніх країн святкувати Новий рік або Різдво. Також зараз в зв'язку з ситуацією в країні є такий момент, що багато в кого сім'ї знаходяться за кордоном.
Тому чимало українців їдуть до сусідніх країн, аби відвідати родичів або ж придбати для них подарунки.
Хочу внукам щось купити і назад.
Я їду в Радауци до своєї знайомої для того, щоб відпочити і повернутися назад.
За потреби на Порубному готові збільшити кількість персоналу для пропускних операцій, кажуть прикордонники. Водночас закликають громадян перед мандрівкою перевірити наявність усіх документів.
В основному ми очікуємо збільшення черг легкових транспортних засобів, люди на власних автомобілях будуть перетинати. Треба наявність обов'язково страхування зеленої карти.
Тож прикордонники рекомендують завчасно спланувати свій маршрут і врахувати можливі черги та погодні умови. Іван Сірецький, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон, «Єдині новини».